Уявіть, як це рятувати з-під обстрілів вагітну левицю чи контуженого ведмедя. І не просто вивести їх із небезпеки, а ще й доглядати за ними, лікувати і годувати. Мало хто взагалі на таке погодиться, але пані Наталя особлива волонтерка.
У мене зараз при трьох нормальних вольєрах у мене сидить 13 левів, 2 тигри, леопард. Тобто ми взагалі не розраховані на таку кількість, тому вони вже в мене сидять де тільки можливо, тому що під обстрілами вже їх не кинеш.
Із 2018 року Наталя рятувала диких тварин, які потерпали від жорстокого поводження. У селі під Борисполем власними силами створила центр порятунку диких тварин. А відколи почалася повномасштабна війна, рятує звірів ще й від росіян. Разом із UAnimals вивозить тварин із гарячих точок та визволених територій. Ось цю левицю вагітною евакуювали з Донеччини, і її вже мали відправити до заповідника за кордоном. Але за день до того вона народила трьох левенят. Тепер до переїзду готується ціла родина. І цей леопард із Сватівського району теж незабаром буде готовий до переїзду в іншу країну. А цього лева вивезли із Краматорська, наляканого і зневодненого. Але завдяки Наталії він уже одужує. Під час війни Наталя з волонтерами була свідком безлічі жахливих випадків, як от в Ямполі.
Це, я так розумію, був якийсь приватний зоопарк. І все, кого ми там знайшли, це був живий один ведмідь гімалайський.
Контуженого ведмедя підлікували, відгодували та теж відправили жити за кордоном. Там звірів відпускають у природні умови або передають у заповідники та сучасні центри.
І Франція, і Нідерланди, і Іспанія, та всюди. Також Америка, Африка.
Наталя за час повномасштабної війни вже встигла урятувати від окупантів понад 600 звірів. Від великих ведмедів, левів, тигрів до дрібних, таких як єноти і лисиці. Попереду визволення всіх українських земель від росіян, і Наталії додасться роботи. А разом із UAnimals вони готові до наступу в порятунку тварин.